Ну що ж, добрий ранок всім, друзі. От, допік, допікаю я тушонку, бо вчора я не витримала. Виключила і пішла спати. Я вже з ніг валилася. Дивіться, <coughs> рано допікаю її. Отака тушонка виходить. Отак. В баночці воно виглядає, бачите? Зараз буду закривати. О. Гаряче зараз. Отак. Бачите? Вона кусочками, все. Стерилізую разом з кришками, з резинкою. Ну, нічого йому нема. Все добре. Ну, в тушу маю на увазі, поняли як? Ця баночка в мене. Ну, я вчора три години тушкувала і сьогодні ще десь годину, трохи більше. Отак. Так що буде дуже смачно. Зараз буду закривати. Піду вправлятися і покажу вам, що в нас робиться на дворі. Дивіться, вчора буквально за півгодини отак помінялася в нас погода. То був дощ, майже ливень, а то такий сніг пішов. <laughs> Отак. Зараз буду вправлятися. Ох, і хотіла вам показати. Це як в казці. <laughs> Красота, красота. Отак дітвора їсть. Висипаю їм прямо на землю, бо їх багато. В корито вони ще не влазять. Є воно такі взагалі манюні, дивіться, одне. І ще вроді десь одне. Одне. Вон друге таке. Ото взагалі як кнопочка. Ці нічого такі гарненькі. Бачите? Хороші поросята. Сидять під лампою, гріються, їдять і туди, поїли і туди. О. А то геть манесеньке, ну воно і на задньому соску було, то є манюньке. А які на задніх сосках, то вони й будуть менші. У мене ще там квочка сидить, слухайте, що ви думали? Два яйця собі стерила і сидить. Понімаєте, хазяйка? Йолки-палки. Со, вкусно, да? Їсти принесла вкусно. Ой, боже. Діти їсти хотіли. А так. Всі собі щось там гамають, щось там шукають, ой боже. Потім їх треба буде переділяти. Половину в цю клітку переділю, половину в ту клітку. Хай ще попідростають, бо холодно, а так вони в кучки під лампою. Їм там тепліше. О.
Бачите. Хороші поросятка, непогані. Тільки що, як зараз ніхто тих свиней і даром не хоче. А ми що? Мусимо тягнути, хоч не хоч, куди їх не випустиш же ж в ліс, щоб бігли, мусиш тягнути. Щось підросте для себе, щось, може, на свиноматки нові пущу. Дівки ці, які більші, хочу повибирати на свиноматки. І все, якось воно буде. Бачу. А це кабанчик. Ось, бачите, такий хорошенький. То дівчинка біля нього. Хороші такі поросята. Вони в валюху пішли, будуть такі, як вона, великі будуть. Повиростають. Ну, а ті будуть на м'ясо, а о, вони. Три штуки їх. Раз, два. І воно третє таке, що більш-менш. Ні, воно третє. Воно. Бачите? Ці два і воно третє. Ні, чотири. І во мале. Раз, два, три, чотири. Чотири малих. Угу. Ой, це взагалі якась як кнопочка. Геть манюсінька. А ти хто у нас? Девочка. Девочка така маленька, девочка. <laughs> Така маленька дівчинка. Кнопка. Ай, міні-пігі. Маленька. Багато їх було, і за того вони маленькі, поняли? Багато. На всіх сосків толком не хватало. Це ж аж два штуки відійшло звідси. Одне було на другий день, по-моєму, відійшло, і одне на третій день. Щось їм не понравилося в цій житті. Може, сосків не хватало швидше всього. Ті, які стояли на сосках, то ще більш-менш. А ці, що на задніх, то геть маленькі. Але вони підуть, вони підтягнуться в рості. Так, пішла я далі кормити, бо чую, там Гаврюша вже мені виносить стіну. Наверно, потім в'єтнамців сюди назад переведу в ці дві клітки. І буде тепліше то, то поросятам. Ті щось будуть дихати, ці щось будуть дихати, якось воно буде. Випустила я трохи дівчат погуляти тут. Курям насипала дерті меленої. О. Що в мене такий помощник є, що кругом його хватає? А що це не можу закрити калітку? Іди сюди. Ходи. Ходи. Тут не можна тобі бути. Біжи туди. О. Там небагато трошки дерті поїдять. Курі вже поклювали вони. І щоб тут по загородки походили, бо ж теж сидять, Дашка плаче, гулять хоче. Дивіться, слухайте, якісь вони, не можу поняти, чи Дашка моя вже покрита, чи що це таке робиться.
Або вона ще зараза мала не загулює, або гульку я просто не бачу. Поняли як. Дала їм сіно, води туди поставила. І та робиться пузата, і та робиться пузата. І в Дашки вим'ячко ззаді видно таке. А обична коза кітна, вона не дає до животика дотронутись. По ній не поймеш, бо вона навіть до себе не дає дотронутися. Поняли? Кроликам сіна понакидувала. Їдять. Бачите? Там один сидить, там воно сидять. Що, дівчатки, вкусно? Да? Ой, вкусно. Кось. Я трошки поїдять. О, о. Дашка, ти вже геть прямо аж на коліна стала. Хочу вам вимічку показати, дивіться. Бачите? Ото в неї вимічко таке. І я думаю, чи він її тоді не покрив, як він був обірвався, той козел. Бо я все ж думала, що ні, не може бути. Я ж постоянно, а не постоянно. Ми тоді були поїхали на яблука, приїхали, і нам хазяйка його розказувала, що він козу тоді крив, вони прив'язали її до деревини, і де він, чи тоді на малу не вскочив, не можу я поняти нічого. Вон, дивіться, яке вим'я. В неї, бачите? Кругле таке. Таке нічого вимічку. А. Ну, вона ще поки буде. Був би козлик, було би набагато проще. Треба свого козлика. Хто тримає кози, обов'язково треба козлика. Хоч, ну, простенького, не треба там вже якогось крутого навороченого. Простенький має бути. Чого ти скавчиш там сів? З тебе сюди не пущу. Курей ганяєш, кози ганяєш. Друг, получиш. Дружок. Так, в'єтнамцям дала їсти, потім ще води принесу і трохи теж сіна їм понакидувала, да, Гаврюш? Привіт. Привіт. Потім теж підете гуляти, да? Дівчата погуляють, потім ви підете гуляти. Кашуня. А що це ти до нього діло маєш? Доця, хвостиком виляєш? Пані, ви случайно не в загулі? Ага. Дівочка. Хвостиком виляє, дивіться вона. Кози зайдуть, випущу їх. Хай походять трошки.
<laughs> Красотки. Я їх зараз вже буду заганяти. Е! Я зараз дам! Машка! Зараз получите. Обоє. Так. Піду ще потім буду робити п'ятиминутку. М'ясо пообрізала, кості проварю в ропі і в погріб з каструлею. І все. Да що, ні, у тебе в клітці не таке сіно, ні, доць? В кроликів вкусніше? <laughs> Так, друзі, отак я варю п'ятиминутку. На, наклала в мене двохвідрова каструля така, у мами взяла. Поклала туди кості, е, залила водою. На літр води столова ложка солі. У мене тут відро води, то вийшло трошки менше, як відро. Я, в общем, кинула десять столових ложок солі. Воно зараз закипить, прокипить минут п'ятнадцять-двадцять. Все, виключаю, остиває і з каструлею опускаємо в погріб. Потім пару косточок собі достали, вимочили в воді пару раз і все. І маєте спокій собі. В суп можна кидати чи в борщ. Тут кості хороші, вони з м'ясом. Я не люблю кості обрізати прям геть. Я люблю, щоб на них м'ясо ще було, щоб можна щось було погризти. О, і все. І така буде у мене п'ятиминутка. Поки робиться п'ятиминутка, я буду начиняти желудок. Буду робити салтісон. Відварила м'ясо, сало. Це з голови. Бо у мене ще желудок такий тут є. Буду його начиняти. Хто варить, хто запікає. Я люблю запечений. Варений я була пробувала, щось мені не так. Я його буду запікати. На зараз якраз світло виключили, поки я з цим розберуся, світло включать, і я його в духовку відправлю. Буду запікати. Вот. Так що, все, погнала далі працювати. Так, друзі, як би це гидко зараз не виглядало, але це начинений свин... свинячий е... желудок. Начиняла я його, відварила свинячу голову, обрізала, відварила і туди начинила спеції, сіль, приправи, перець, все туди. Е, часник, тільки в мене сухий часник, бо немає свіжого. Все туди запхала, зашила тут диру і включить світло, я його поставлю запікати. Теж десь години три-чотири буде він запікатися. Я люблю більше печений. Потім під прес на ніч і можна буде їсти. І доварила я п'ятиминутку, зараз покажу. Во! П'ятиминутка зварена, готова. Вона зараз остине до вечора, і ввечері ми будемо опускати це все в погріб. Просто кришкою зверху накривається і більш нічого їй не треба. Поняли? Тут сольона ропа, жиром зараз зверху покриється і воно буде стояти.
Це щоб кості не портилися. Ну, поняли? В кого немає холодильника доброго чи там морозилок, от такі варіанти, як я роблю, це дуже добре і зручно. Так що, кому понравилися мої рецепти, мої способи, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!